Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є відомий телеведучий Олександр Педан. Вітаю вас.
Привіт.
От, власне, розкажіть про е, візит до Рівного, з чим він пов'язаний?
Ми приїхали сюди із дуже цікавим проєктом, називається він «Спільнота навчання». Він проходить в рамках великої кампанії фонду, дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. І разом з нашою громадською організацією YouMind ми приїхали до дітей, батьків і освітян. Зробили такий, ну, як на мене, дуже корисний проєкт про, власне, офлайн проєкт. Зустрічалися з дітками на базі ліцею. От, і спілкувалися, ну, на важливі теми, на нашу думку, це, по-перше, мінна безпека. Так, про це треба говорити дуже багато. Ще нещодавно був на Херсонщині, я бачив, просто мені показувало, скільки там мін за тиждень було. Ну, щоб ви собі розуміли, за один тиждень в маленькому селі розмінували двісті протитанкових мін, сімдесят п'ять протипіхотних і двадцять п'ять розтяжок. І це все небезпека для населення, а для дітей, зокрема. Говорили про е, ментальне здоров'я, психологічний стан і, власне, про стрес як такий, що це стрес – це нормально, що діти мають не тримати це в собі, а говорити. От, дуже цікаво було спілкуватися з дітками, ну і взагалі мотивували їх до навчання, що це дуже важливо, це їхній вклад в нашу майбутню перемогу. От, і потім дітками зробили квест, величезний квест на цю тематику, щоб вони закріпили. Тобто тут поєднується, називаємо це edutainment, коли education плюс entertainment, тобто навчання і розваги разом, і саме в такій формі класно подавати дітям. От поки дітки бігали з квестом, ми створили діалог між батьками, вчителями, директором школи і директором, директором департаменту освіти. А, власне, щоб вони поговорили на проблеми, які їх бентежать, власне, про навчання під час війни, коли немає світла, інтернету, що з бомбосховищами, що по безпеці взагалі і так далі. Було дуже багато цікавих питань, цікавих відповідей, тому це було супер корисно.
А як ви вважаєте, є оцей діалог між там навчальними закладами, батьками, дітьми?
Ви знаєте, він починає з'являтися, і ми, власне, хочемо його, ну, як то кажуть, провокувати чи що. От сьогодні він був. Був дуже цікавим. Окрім того, я сказав, ну дивіться, ну висновок був простим. Окрім того, що вони отримали е, відповіді на запитання, ну там Хто вирішує, при якій формі навчається заклад, очно чи, чи на онлайні і так далі. Ці всі питання. Що буде, якщо буде холодно? Ну, це, це все, що сидить в головах вчителів, вчителів, батьків, та й вчителів теж, але вони не знають, як спитати кого і що. От. І, власне, було цікаво почути відповіді, прості, зрозумілі, щирі. А, і, власне, вони вийшли на той діалог. Я кажу, дивіться, ну, всі думають, що е, там, освіта, ну, там, влада взагалі не хоче спілкуватись. Ні, це неправда. Ну, не завжди є комунікація, але комунікація відбувається тільки, коли її хочуть двоє. Я, я кажу, от бачите, ви поставили запитання, е, мама там сиділа, дітей, і вам відповіли. Причому директор департаменту каже, приходьте до мене, я з вами із задоволенням <laughs> ще подискутую на цю тему. Кажу, користуйтеся нагодою, якщо вас запросили, спілкуйтесь. Тобто діалог був, і я впевнений, що буде ще більше.
Чому вирішили займатися от цим напрямком? Це несподівано, так? Здебільшого там всі займаються військовими, а от ви вирішили займатися саме школою, освітою.
Дивіться, просто я цим займався до війни, до повномасштабної війни. Ну, останні п'ять років я качаю теми освіти. В мене громадська організація Juniors, яка п'ять років змінює систему фізкультури в школах, і в нас є здобутки вже на цей час. Нова українська школа п'ять і шість класи навчаються на фізкультурі за програмою, яку ми зробили спільно з Міністерством освіти і науки України, з Інститутом з міста модернізації освіти і наша ГО Juniors. Вона про те, що діти мають, знову ж таки, гратися, а не складати нормативи, боятися е, тої фізкультури, тому що вони там не мають займатися спортом, вони там мають займатися фізичною активністю. І от п'ять років ми маємо результат, причому дуже великий, у нас величезна спілка вчителів і так далі. І після того понеслось, в мене багато освітніх проєктів. Минулого року я зробив проєкт «Універчек» про університети. Це такий освітній тревел про університети, який ми створили з моєю донькою і нашою командою. Ми шукали її університети і зробили десять епізодів про те, де можна навчатися в Україні, в яких вишах, які там спеціальності можна здобути, які там, напевно, що на нашу думку, найкращі і так далі. Там були різні проєкти про волонтерів і так далі. От, і так сталося, що мені або змінювати напрямок, але є люди, які, наприклад, як Сергій Притула, які займаються цим теж вісім років. Навіщо мені робити те саме? Якщо на мене виходили люди із пропозицією донатити, я відправляв їх до Сергія, якому я довіряю особисто. А сам в цей момент займаюся іншим напрямком, тому що діти мають навчатися. Тому що ми маємо зробити все для того, щоб у них було нормальне дитинство, вони здобули освіту, і вони не були тими самими дітками війни.
Це дуже важливо. От, і ми вирішили не змінювати напрямки. Ні, ми на початку війни створили проєкт «Знай своїх волонтери». Ми зняли шість сюжетів про волонтерів, щоб їх мотивувати, щоб показати людям, які хочуть стати волонтерами, як це робиться, що можна робити, які напрямки будуть важливими. От, і далі повернулися до нашої профільної діяльності, тому що ми з моєю командою Педанбюро, ми зрозуміли, що освіта – це наша тема, що ми хочемо це качати. І нам, нам це вдається.
А ви особисто за яку форму навчання? От яку форму навчання ви вважаєте зараз, ну, найбезпечнішою?
За офлайн, я, звісно, за офлайн. Я за те, щоб, ну, за безпечний офлайн. Давайте я сформулюю до кінця, тому що е, на першому місці все ж таки безпека, а тоді навчання. Ну, так має бути. Оце теза, яку ми сьогодні теж проговорювали, тому що ми там ми звертали увагу все ж таки діткам, знову ж таки, наголошую, що ми робимо під час безпеки і так далі, куди йдемо, як себе поводимо, ці всі нюанси, все одно треба з ними говорити постійно. Я за офлайн, тому що діти мають отримувати соціалізацію. Вони мають спілкуватися, комунікувати, вчитися цьому. Ну, я, мені подобається те, як вони легко спілкуються з комп'ютерами, але ну, мені здається, що вони можуть багато чого втратити, якщо будуть спілкуватися виключно через комп'ютер. Тобто це вже покоління дітей, яке насправді не відрізняє, кажуть психологи, живого спілкування і смс-кою, чи там якимось там твітом і так далі. Тому там, забираючи в них гаджети, ви забираєте в них можливість спілкування. Тому забирати не можна, значить треба дати щось натомість, значить треба мотивувати їх більше спілкуватися віч-на-віч. Тому я за офлайн, так сприймається краща інформація. Ну, насправді так не краще засвоюється, попри те, що вони вже готові до цієї цифровізації. От, ну і, звісно, спілкування, спілкування, спілкування. А плюс, знову ж таки, фізична активність. Діти на перервах все одно вибігували своє, вони йшли до школи, на перервах рухалися під час занять, плюс в них була фізкультура. Якщо дитина зараз не виходить на вулицю цілий день вдома, ну це погано для її імунітету, як мінімум.
Чи було е, під час цих зустрічей спілкування з батьками от е, речі, наприклад, які вас там здивували, що там хвилювали батьків і особливо схвилювали нашу там владу, на що потрібно звернути увагу?
Ну, з основних питань було, що, що робити там з уроками, якщо там не буде світла, як навчатися, або там не буде тепла. Була цікава теза, яка пересікала з моїми, там батьки пропонували ще в школі фактично займатися профорієнтацією, тобто допомагати дітям з вибором професії, вибором університету і так далі. От, були цікаві тези. Ну, плюс-мінус, безпека на першому місці, ми це розуміємо. Але я побачив прагнення батьків, як вони сумують за офлайном. А якщо на початку повномасштабного вторгнення, і коли всі батьки переживали за там якість сховищ і так далі, і не хотіли відпускати дітей в офлайн, боялися, то тепер вони навпаки кажуть, у мене дитина вчиться тиждень нормально в офлайні, уроки робить і так далі, а потім в онлайн, ну, якісь збої, щось не виходить, то світла нема і так далі. І вони прям видно, як вони тепер <laughs> цінують вчителів, цінують той самий офлайн і ті умови, які насправді влада дуже намагається створити, щоб дітки е, ходили і займалися дійсно. Вони хочуть, щоб вони ходили офлайн, всі це розуміють. Але якщо школа на шістсот чоловік, а, бомб, ну, а сховище на триста, то одночасно там може займатися лише триста. І це правильно. Тому там тиждень через тиждень, день через день і так далі.
Ви от почали цей проект, так, місто Рівно – це перше, куди ви завітали із цим проектом.
Так.
Розкажіть, чому саме отак склали логістику, що почали там з Західної України, так?
Е, ну, дивіться, насправді е, захід України – це такий, це тил, який прийняв, перше, багато тимчасово там переселених людей, які змушені були переселитися і так далі. І, і вони теж будуть повертатися на там деокуповані території, де та сама мінна безпека дуже важлива. Просто ми ніхто не знає, де ті дітки будуть, з ким вони спілкуються, вони можуть далі передавати цю інформацію. Тобто ми захід точно не відкидали. Ну і плюс, давайте говорити відверто, тут зараз ми за безпеку. Ми теж розуміємо, що тут є всі умови, щоб вільно, спокійно поспілкуватися з дітками, батьками і не наражати їх на небезпеку. От, тому захід ми не відкидали. Ми поїдемо просто так, нам зручніше було з Києва, ми поїхали на Рівне, далі Луцьк, потім Львів, Хмельницький, Вінниця, потім поїдемо на пів, південь до Одеси, далі Кропивницький, Олександрія, Кременчуг і Дніпро. Тобто, Бачите, ми намагаємося накрити якомога більшу територію України. Знову ж таки, їх завжди, та не треба вже об'єднувати, ми всі об'єднані, але щоб нікого не образити. От, тринадцять міст, але п'ятнадцять заходів у нас буде.
А потім буде якийсь контроль за тим, що, що ви поспілкувати, що ви поспілкувалися, до чого дійшли, і потім чи от були враховані ці побажання батьків, і чи влада почула?
Дивіться, яка історія. Коли ми зустрічаємо владу і батьків, і влада щось особисто обіцяє батькам, то це саме той діалог, який ми хочемо. Відповідальність батьків тепер все ж таки вимагати. Ну, яка історія? Якщо наші люди не до кінця розуміють, що це наші діти не безкоштовно ходять до школи. Це ми платимо податки, за які діти ходять до школи. Це не безкоштовно. Тому, в принципі, ну, не те, щоб вимагати, але там десь контролювати. Вони мають. Ми, зокрема, і говорили про те, що батьки мають теж спілкуватися з вчителями.
Питатися їх, а не там, знаєте, переписуватися в групах в Вайбері. Ото зрада, зрада, зрада. Тобто ми навпаки хотіли, щоб вони йшли, і, і, і я бачив, що і влада почула якісь запитання, на які, я думаю, що вони теж будуть шукати відповіді. Тобто це насправді дуже цікаво. Ну, у влади є своя теж проблема, вони живуть в маленькому своєму коконі. І почути питання від народу, від звичайних людей, це теж є корисним, це такий фідбек. І ми хочемо налагодити цей механізм. Хоча б маленькими такими кроками, але нам сьогодні вдалося, мені дуже прям було цікаво, прям, не знаю, таке ток-шоу було, прям я скажу.
Е, Також ви анонсували, що під час цих зустрічей будете вчити діток, як справлятися зі стресом. Е, Розкажіть, як ви навчаєте, як не піддаватися страху, так, і справлятися зі стресом? І чи пам'ятаєте ви от двадцять четвертого лютого, коли оцей був перший день повномасштабного вторгнення? Як це було?
Знаєте, як я тоді справлявся зі стресом? Я почав голитися. Я стояв і голився. А жінка бігла, там, збирала документи там, і так далі. І не мала зрозуміти, що відбувається. Вона мене запитала, що ти робиш? Я сказав, я голюсь, я не знаю, коли наступний раз я поголюсь. Але потім я вже зрозумів, що це була така правильна реакція організму на стрес. Інколи треба зупинити час, щоб не наробити біди, насправді. Завжди, якщо ви потрапляєте в небезпечну ситуацію, ви маєте проаналізувати, що навколо вас, і проаналізувати цю небезпеку, а не бігти куди-небудь. Ну, таким чином я зупинив час і подумав, що мені треба робити. Я зрозумів, так, в мене двоє дітей, жінка сама не, не, не їздить за кермом, вона не виїде, значить мені треба сідати, виїжджати на Хмельниччину, тому що там теоретично буде безпечніше. Ну, таке рішення я тоді прийняв. І, в принципі, вважаю, що, напевно, що воно було правильним. Про що я говорю дітям? Ми спілкуємося про те, що стрес – це є нормально. Ми знайшли, наприклад, повідомлення в соцмережах, де батьки пишуть пости на Фейсбуці на кшталт «От, моя дитина не хоче навчатися, каже, що вона втомилась, значить, вона нервується, в неї там стрес. Який стрес дванадцять років? Вона просто лінується». І ще й батьки там в коментарях пишуть, мої такі же там і так далі. І ми пояснюємо, що це не є правильним. Стрес є нормальним для всіх. Не тільки, вибачте, для батьків, які так, переживають за роботу там і так далі. Для дітей. <laughs> Ми живемо всі зараз в стресовому стані. Ну, то ракети літають, то світла нема, то ще щось, а діти ще й теж несуть відповідальність перед навчанням. Тобто не можна недооцінювати. І батьки не мають права, ну, на мою точку зору, так реагувати. Вони мають навпаки шукати діалогу з дітками, спілкуватися і зробити так, щоб дитина прийшла і сказала навпаки мамі: мам, я переживаю. І виговорилась, а не тримала це в собі. Тому що, ну, звідси породжується дуже багато, ну, психологічних розладів. От. І ми говоримо з дітками, що так, треба е, не боятися приймати той стрес, який є, не боятися, якби боятися, проговорювати собі те, що відбувається з вами. Є певні методи, там, заземлення і так далі. Тобто ми говоримо з дітками абсолютно нормально. І є вже межа, після якої, якщо ви побачили певні симптоми, то вам треба звернутися до професіоналів. Там гарячі лінії, поспілкуватися. Якщо ви боїтеся говорити із своїми рідними, то є певна вже історія. І так само ми кажемо, так, дітки, говоріть. Головне говорити, це дуже важливо.
Ви дуже відомий телеведучий, зрозуміло, що у вас, напевно, є там друзі, знайомі, так, з Росії. Чи спілкуєтеся ви зараз з ними, чи ні?
Ні, взагалі, от жодного не лишилося. На початку ще були якісь намагання поспілкуватися і щось їм пояснити. Ті більш-менш адекватні, які це зрозуміли, але там ніхто не говорив голос, там давайте там будемо говорити відверто, але ну, принаймні там більшість з них виїхали з Росії. Вони виїхали, тому що там не могли там це дивитися і так далі. Ну, я живу зараз позицію немає е, хороших русських, тому що ну, вони всі наш спільний ворог, вони всі підтримують Путіна, вони тішаться, коли в нас немає світла, вони відправляють дітей воювати, вмирати. Я не збираюсь там шукати жодного хорошого руського. Їх немає. Зараз у нас є національна ідея, яка об'єднує Україну. У нас є спільний ворог, проти якого треба об'єднатися, попри все. Тому там немає з ким говорити взагалі. Жодного, жодного слова, за яке вони несуть відповідальність, немає. Тому це дно, це ноль для мене, і я не збираюсь навіть дивитися в той бік і, і від них чогось чекати. Навіть того самого перевороту з Путіним, звісно, всі хочуть, щоб вбили Путіна, мені навіть снилось якось, як я його вбив. Особисто. Але насправді вони самі себе знищать. Наше завдання – вигнати їх звідси. Все.
Ця війна от розпочалася, так би мовити, і, і за російськомовних, так, вони кажуть, що вони прийшли освобождати їх від якихось там нацистів-бандерівців в нас в Україні. От для вас питання мовне, от яке воно, як?
Ну, дивіться, вона не розпочалась через там російськомовне, через... Вона розпочалась через те, що в Україні було дуже багато людей, які ще жили на два боки. Так, було багато таких людей, які вірили, і досі десь є, є колаборанти, яких ми бачимо, і, і так далі. Але там мовне питання для мене, воно важливе, воно гостре. Я, як людина колись сам, який вчив українську мову, я пропагую, власне, і тішуся тому, тій кількості переходів на українську зараз.
а, тій повазі до нашої мови. Вона одна, державна і єдина. Ніяких там других мов в нас не має бути. Вибір, звісно, кожного, але я не можу впливати і не буду і не змушувати людей спілкуватися всіх виключно українською. Але державний сектор, сфера послуг, те, що ми маємо за законом, я вважаю, артисти без виключення всі, і ті, хто несе свою думку в народ, до них прислухаються, мають не вдома. Вдома це їхній вибір. Але на людях в ефірі говорити державною мовою. Тобто ми маємо виключне право приходити до магазину і чути «Добрий день», або купуючи товари, або, я не говорю вже про політиків і так далі. Тобто є певні місця, де, де мова має бути. А далі нам треба зробити особисто нам, артистам, опініон-лідерам, зробити так, щоб мова стала модною. Щоб знищити ці радянські наративи, які говорили, що українська мова бідаки, сільська мова і так далі. Це все дуже довго всім нав'язували. І слава Богу, подивіться, що відбувається. Стендапи українською, скільки гумору українською. Вони коли перестали е, жартувати російською, е, почали жартувати про наше, про рідне. І вони стали набагато цікавішими, наші артисти, гумористи. Скільки пісень зараз українською і так далі. Тобто
За скільки часу вам особисто вдалося вивчити українську?
за два місяці.
Це, в принципі, не так вже і багато, правда, щоб витратити на те, щоб вивчити.
Це зовсім небагато. Це я вивчив українську так, що я працював на телебаченні, вибачте. <laughs> Тобто в мене стояла кар'єра на, на вагах. В мене не було варіантів. Я дуже вдячний тому моменту, коли так сталося. І, до речі, це все відбулося через те, що тоді е, ввели закон про телерадіомовлення, що телерадіоведучі мають спілкуватися українською. І я дуже вдячний такому закону, насправді, тому що там тоді взагалі це, це був який дві тисячі шостий, може, рік.
А як зараз реагуєте, коли чуєте російську в Україні?
Ну, це ж... Я за Україну не виїжджав. <laughs> Я думаю, що е, насправді там, е, за кордоном, е, чути російську набагато неприємніше, що, тому що ти розумієш, що там росіяни йдуть. І тоді я знаю, що в мене вже є дуже багато людей, там, які там десь виїжджають і так далі, там, жінки і так далі. Е, знайомі, вони кажуть, що вони принципово, навіть ті, хто не говорив українською, говорять українською, щоб, щоб ті від них тікали. От, а, ну, слухайте, це вибір. Ну, люди, є люди, які все життя говорили, і вони починають переходити. Тут же справа в тому, щоб а, що їх треба не змусити, а мотивувати говорити українською.
А мотивують не наказом, наприклад, а якимось, я не знаю, ну, мені треба хвалити. Тобто, знаєте, це коли людина вчить мову, а її навколо всі виправляють. Це супер демотивує. Всім, хто от просто виправляє людей, які... Це не можна такого робити. Нехай вона навіть спочатку буде говорити суржиком, з помилками. Але вона зробила цей крок, їй треба тільки хвалити і допомагати їй. Далі людина, яка взялася за мову, сама її підчистить. Він вже взявся, значить він сам почує свої помилки і їх виправить. Тобто тут це таке делікатне питання, яке треба, ну, дійсно, треба над цим працювати всім. І, і культурний фронт тут має працювати якомога більше.
Е, також ви із гуманітарними місіями їздили на е, звільнені від окупантів території. От розкажіть, можливо, ем, що ви бачили і чи не страшно от було?
Чи не страшно? Та я не, не знаю, що до страшно. Мені дуже хочеться просто допомагати там спілкуватися з військовими, підтримувати їх максимально. Це для мене такий, знаєте, це мій гештальт, тому що там я, так, я не пішов воювати, тому що, ну, по-перше, я не маю ніяких військових навичок, у мене там ані військової кафедри. Хоча я пішов до воєнкомату, став на облік, мені сказали, ти роби те, що вмієш, і так далі. Працювали на, на культурному, на інформаційному фронті і так далі. Потім я зрозумів, що і мені якраз довели військові, до мене донесли, що те, що ти робиш зараз, напевно, що важливіше, ніж ти будеш копати біля мене окоп. Напевно, що ти це робиш трошки гірше, ніж <laughs> працюєш, вибачте, там, де ти вмієш. От, тому для мене це дуже важливе питання. Я тільки маю нагоду, одразу їду підтримувати наших військових. І останнім часом ми ще й, ну, я з Хмельниччини, і я там зараз дуже багато провів часу, дуже, і ми з ними разом, там, з фондом «Захисти Хмельниччину», зокрема військовою Хмельницькою адміністрацією, їздимо на деокуповані території, привозимо гуманітарний вантаж. Останній був дуже потужний, шість великих фур і ще чотири автомобілі. Ми повезли до Херсону. Частково ми на склади там передавали там все серйозно, і частково прямо в центрі міста на центральній площі роздавали людям те, що було зафасовано.
Як зустрічають люди?
Ви знаєте, Херсон чекав Україну дуже сильно. Тобто я в цьому переконався особисто, і я був дуже приємно втішений, то що я був на різних деокупованих територіях. Там, де ти їдеш і бачиш одне село знищене повністю, а інше чомусь ні. І мені військові пояснювали, що просто тут були за Україну, а там трошки ні.
Тому там є теж такі питання. От, я був фактично на кордоні з Росією за два кілометри і бачив ті міни розкидані повсюду. От, а Херсон насправді чекав Україну. Ем, так, там зараз важко. З приємного, ну, Херсон не сильно знищили як місто. Там, звісно, немає там електрики, опалення і так далі, але там тепліше наразі. Буквально вчора я там був, тепліше на десять градусів. Там ще листя на деревах, а тут же сніг. От це було так дивно, ти вкотре дивуєшся, яка Україна велика, красива. Це просто супер. А, але вони прям підходили, там було багато дітей з українськими прапорами. І вони прям, вони з одного боку бояться дивитися в очі. Видно, вони, вони бояться. А з іншого дуже хотіли обніматися, говорити і так далі. От це було дуже приємно. Я насправді, ну, я отримав такий, вибачте, але позитив. І вони теж, тому що вони говорили, Боже, як ми вас чекали. Причому будь-якого віку. І бабусі підходили, і, і діти. Це було прям супер. Ну і, звісно, ми заїхали до військових, традиційно підтримати і привезти їм. Ви ж розумієте, зараз і буржуйки, і генератори і так далі. От, військові налаштовані дуже потужно. Так, холодно, але не знаю, що вони роблять, заради чого вони роблять. Вони вмотивовані максимально. Але допомога волонтерів їм дуже потрібна. Кожен приїзд я бачу, як вони, знаєте, просто відновлюються на очах. Вони кажуть, дякуємо. Я вже третє приїжджав до вісімдесят шостки, вони вже як рідні і так далі.
Наостанок таке питання, про що мрієте після перемоги?
Я мрію перемогти. <laughs>
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Я нагадаю, ви дивились програму «Діалоги» на телеканалі ITV media group. І сьогодні гостем нашої студії був відомий телеведучий Олександр Педан. Залишайтеся з нами, вірте лише перевіреним джерелам. Все буде Україна!